Наші помідорки, які в цьому році у нас безхозні. Ну як безхозні, посіять посіяли, це й дали, але не подв'язали, не на землі лежать, не прорядили, бо вже така зелена маса в них. От я їх такими ось збираю. Ну нічого. О, йдемо і дивимося. А де ж ви у нас вже трошки достигли? І там, де вони трошки достигли, ми їх беремо і вони у нас доходять. Отакі вже можна збирати, вони дійдуть. У вас на віранді будуть менше хворіти. О. От такі справи. Ну, ще. Але треба так ногу ставити тепер, щоб не наробити шкоди, бо можна більше їх потоптати. Суцільним ковром. Я їх не прорядив, от бачите. Ну нічого. На пасту все піде.